Дітки, подивіться, хто завітав сьогодні до нас на заняття. Це Іринка та Петро. Що ми можемо сказати про цих дітей за їхнім зовнішнім виглядом? Звідки вони? Так, вони з України. Ми про це здогадались за національним вбранням. А ще, дітки, є державні символи України. І Іринка та Петро вас сьогодні з ними познайомлять.
На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають, про ліси і гори, і про синє море.
Державні символи – це особливі знаки, за якими можна впізнати країну. Прапор – символ незалежної держави. Прапор України блакитно-жовтий, його кольори означають синє небо та золоту ниву. Кольори на прапорі читають згори донизу.
Тризуб – це герб України, він золотий на блакитному тлі, відображає триєдність життя – батько, мати, дитя, які символізують собою силу, мудрість, любов. На ньому можна прочитати слово «воля».
Державний гімн України – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Називається він «Ще не вмерла України і слава, і воля». Слова гімну написав поет Павло Чубинський, а музику композитор Михайло Вербицький. Коли звучить державний гімн, треба обов'язково встати. Цим ми виявляємо особливу пошану до наших державних святинь.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.